Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Обіцяний ексклюзив у сніданку. Фактично, це один плюс один Україна, ТЕТ, Ютуб Сніданку, Бігуді, різні канали. Ми тут з вами гуртуємось.
Так, як ми вчора вже зазначали, росіяни попередньо обстріляли вокзал в Херсоні з балістики, артснарядів і ракет. На жаль, є постраждалі, є загиблі. Ну, от, власне, пасажирів, які вчора херсонським потягом намагалися виїхати до Києва, їх евакуювали автобусами до Миколаєва. З Миколаєва вже іншим евакуаційним потягом вони прибули до Києва. І, власне, просто зараз цей потяг на київському вокзалі. Наша Анна Мартищук зустрічає людей з потяга. І от що відбувається, з ким ексклюзивно зараз зможе поспілкуватися. Ань, тобі слово, будь ласка.
Доброго ранку, колеги. сім двадцять за графіком. Попри все, поїзд Київ-Херсон прибув до столиці. Чотири вагони, саме в них перебували пасажири, які евакуювалися із Херсона і застали ці жахливі обстріли вчора ввечері. Їх автобусами довезли до сусідньої області і вже тоді залізницею попрямували до столиці. Зараз пасажирів зустрічають їхні родичі, багато емоцій. Виходять пасажири із вагонів і щиро дякують провідникам, своїм сусідам, прощаються, поріднилися, знаєте, під час такої важкої подорожі. І можемо побачити, що на вокзалі чергують медики, які готові були в разі чого надавати цим пасажирам допомогу. Також пропонують надзвичайники теплі напої, їжу для пасажирів, які прибули. На щастя, допомогу надавати, за попередньою інформацією, яку нам повідомили медики, не довелося. Ну, просто зараз ми поспілкуємося із провідницею однієї з цих героїнь, які е, пережили обстріли в дорозі. Доброго ранку, пані Жанна. Розкажіть е, про момент обстрілу, де ви перебували і як видалася ця така важка подорож?
Ми, ми були в вагонах. Начальник поїзда нам подзвонив, сказав укриття. Ми зайшли в вагон, і перший вибух ми почули, зайшли в вокзал, і перший вибух ми почули в вокзалі. І воно десь прилетіло за вагонами. Нікіта кричить, все, вагонам труба. Ну, а потім всі бігом в укриття. І ми тільки зайшли, і от мощні такі.
Почалося все хуже.
Хуже і хуже. Це був страх, звичайно. Ну, але ж всі люди тихенько сиділи, чекали, посипалось все, навіть в підвалі все посипалось. Ну нічого, все, все пережили це все.
А в якому стані поїзд, який мав прямувати, в якому ви безпосередньо працювати мали е, тепер?
Вагони зруйновані. Ну, не знаю, підлежать вони, чи починять вони їх, чи ні. Ну, все вибито в вагоні, полки, все повирвано. Ну, це дуже страшний суд.
Як пасажири е, поводили себе під час подорожі, як люди спілкувалися між собою, якось заспокоювали, як ви загалом пережили ці емоції?
Як завжди, з пасажирами, все тихо, спокійно, з ними балакали. Всім, ми, я ж сама херсонська, тільки я з лівого берега. Я ж своя. Тому так от все було гарно. Зранку вони дуже зраділи ранковим сніданкам, подякували волонтерам. Все добре.
Я вам дуже дякую, Жанна, провідниця Укрзалізниці. Дякую вам за роботу. Розповіла, якою була подорож після обстрілів, які вчора сталися у Херсоні. Також ми поспілкуємося із одним із пасажирів, з пасажирів, який чекав на цей поїзд. Пан Олександр, доброго ранку.
Доброго ранку.
Дякую, що дочекалися до нашого включення. Розкажіть, як ви пережили той вечір, де ви були під час вибуху, що чули? Поділіться, будь ласка.
Да. Ну, я прийшов на вокзал, і в Херсоні, коли їдеш на Київ, спочатку йде фільтрація, ретельно перевіряють документи по базах. Я на неї не встиг, бо почався обстріл. Я тільки заходячи в вокзал, вже чув свист якогось снаряду і заскочив з вибухом першим невеличким у вокзал. І трошки ми побули в вокзалі, а потім військові скомандували всім терміново в укриття, і ми побігли у підземне сховище. Їх декілька, я так розумію, на вокзалі, бо е, потім я бачив людей, скільки людей всього на вокзалі, то по декількох сховищах було. І ми сиділи в підземному сховищі, і справді оцей вибух найгучніший, який кажуть, балістика була, він дуже-дуже вражаючий. Я багато чув з початку війни, але це такий... Да. Ну і все, в нас зникло світло, і ми сиділи з ліхтариками в сховищі і чекали, поки військові дадуть можливість, ну, щось. І через певний час сказали, що будуть везти автобусами в Миколаїв. І відвезли в Миколаїв, і тут же були готові порожні вагони замість цих побитих. А потім ми бачили, як підтягли до Миколаєва ці побиті вагони навздогін, і в них приїхали провідники, які перейшли з побитих вагонів в цілі і з, з торбою, з білизною, і перейшла пані Жанна, і тут же почала роздавати білизну, чай. Просто людина неймовірна. І, ну, спокійно доїхали, все, да.
Казали про сніданки, та, які ви отримали.
Да.
Як люди, пасажири загалом, чи вдалося заснути після пережитого?
Ну, я заснув прекрасно, мої сусіди по купе не заснули, а на ранок пані Жанна принесла нам, да, тут куття, я не знаю, від... може відкрити цей куття і сніданок, тут пюре, салат, м'ясо. Ну, це так рано, ми не, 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 хто снідав, хто не снідав, але дуже приємно, що хтось попіклувався десь по дорозі, сказали волонтери, я не знаю, хто.
Всім роздали. Ну, доїхали і всі щасливі з того, що живі. З того, що живі, і, ну, і я не знаю, як поіронізувала моя мама, яка живе в Херсоні, по факту того, що ми всі, ну, вже з Миколаєва виїхали, зізвонилися, що все ок, вона сказала, ну, я так розумію, що ти вже не скоро зберешся їхати в гості знову, тому що їздив, але так яскраво не їздив.
Яскраво ви це називаєте. Я вам дуже дякую, що ви поділилися своїми емоціями. Спасибі, Олександр, пасажир евакуаційного поїзда із Херсона, який зазнав обстрілів. От зараз буквально відправляється поїзд вже у депо, провідники вже всіх пасажирів провели, всі вже роз'їжджаються по домівках. Тут ще продовжують спецслужби патрулювати, але, як нам поділились пасажири, пасажири, все гаразд. Ну і е, додам, що справді дуже багато емоцій сьогодні побачили зранку, коли люди зустрічались, і справді ми ще поспілкувалися з кількома пасажирами, і дійсно вони раді, що живі, раді, що дісталися до місця призначення, зустрілися із рідними. Ось такі були тут емоції, колеги.
Ані, ти знаєш, от вже зрозуміли всім українцям, геть всім, абсолютно, у всіх регіонах країни, оцей післясмак спільно пережитого. Там е, треба шукати щось все-таки життєстверне в усьому цьому. Ти пережив, тобі було страшно, ти був на межі, але разом гуртуються люди, і хтось приніс обід, отаку кутю у Різдво, а, хтось просто сказав добрі слова, хтось за руку взяв, хтось допоміг, хтось знес, хтось постіль видав.
Хтось постіль видав і вклав спати, так.
І оце весь той смак біля вагону, який ти зараз нам показала, отой післясмак спільно пережитого, коли люди зустрілись в одній точці, а вийшли вже рідними людьми. Ось це залишається на все життя. Я по собі знаю, Неля по собі, ти по собі, і ті люди, з якими ти поспілкувалася, вже по собі. Хай ми це запам'ятаємо, це відчуття, і перенесемо його все життя. Оце буде наша не травма, а це наша буде ретравматизація така.
Тільки без війни і без обстрілів, так.
Але вже пережили, що пережили, слухай, вже є як є.
Так.
Дякую, Аня Мартищук, спасибі з Центрального залізничного вокзалу. Аня зустрічала потяг, який приїхав з Миколаєва. Туди з Херсона перевезли автобусом людей, які а, фактично потрапили під обстріл, та і зараз вони у столиці.
Потрапили під обстріл.